Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами граємо в цікаву гру. Я ставлю запитання, ви відповідаєте. Покажіть, в якої іграшки є великі колеса. Вірно, в обох. Покажіть, в яких іграшок є лапки. Назвіть їх. Так, це котик та ведмедик. Назвіть, в якої іграшки є крила. Вірно, це пташка сорока. Яких іграшок ми можемо будувати? Вірно, це конструктор. В якої іграшки є ковш? Так, це помаранчевий трактор. Покажіть, де кругла іграшка? Схожа на м'ячик. Це колобок. Знайдіть грибочок з яскраво червоною шапочкою в білу цяточку. Вірно, це мухомор. А в якої іграшки є ручки? Вірно, це лялька. А тут, діти, треба підібрати до грибочків шапочки. У нас на картинці є великий грибок, менший, або можна його ще назвати середній, і маленький. Давайте спробуємо підібрати шапочки. Першу знаходимо велику шапочку. Це вона, вірно. Одягаємо її на велику ніжку. Тепер знаходимо меншу шапочку або середню. Так, це вона. Одягаємо її на середню ніжку. І залишилась у нас маленька шапочка. Одягаємо її на маленьку ніжку. Ось які гарні грибочки у нас вийшли. Давайте повторимо ще раз. Великий грибок, менший або середній та найменший або маленький. Дякую вам за увагу. До побачення!